Віра Шабоніна. Чубарик. В одному селі жила собі мама квочка. І було в неї двоє діток: синочок на ім'я Чубарик та донечка Пушинка. Поряд з її будиночком жив старий пес Барбос. Вони були давніми друзями. Донечка Пушинка завжди слухала матусю, допомагала мити посуд, грядки полоти, а синочок Чубарик тільки й робив, що м'яча ганяв зранку й до вечора. Ось одного разу зібралася мама квочка на город працювати, а діткам наказала в хаті попідмітати. "Не хвилюйся, матусю, ми все зробимо", – пообіцяла Пушинка. Та тільки мама пішла на город, як синочок схопив м'яч і давай по двору бігати. Нікого не хотів слухати Чубарик, навіть старого Барбоса. Дізналася про те, що малята самі вдома, лисиця із зеленого гаю. Та й надумала їх викрасти. Підійшла тихенько до будиночку, дивиться, Пушинка в хаті працює, не можна її дістати. А Чубарик один по двору ганяє. Прицілилася лисиця, стрибнула, схопила Чубарика лапами. Геть живий від страху, навіть поворухнутися не може. Добре, що в цей час проходив мимо старий пес Барбос. Накинувся на лисицю і врятував Чубарика. З того часу Чубарик завжди слухався і дорослих, і всьому допомагав мамі. Читайте, фантазуйте, мрійте.